Наш...
У них задача, у них задача е, викачати всі кошти, е, обанкротити Таїровський посілковий совет е, е, ко- і забрати всю.
Це можливо?
Ну, у них на сьогоднішній час виходить. І забрати всю, всю землю, яка є вільна, не вільна, е, відібрати, щоб нікому, тільки їм.
Щоб нікому не достало. Доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося біля Таїровської селищної ради в селищі Таїрова. Справа в тому, що вчора в Овідіопольському районному суді на одинадцяту тридцять представник органу опіки та піклування не з'явився на суду, і в зв'язку з чим це засідання було зірвано. Держава витратила кошти, всі витратили свій час, і просте рішення, проста ухвала, яка необхідна для прийняття по справі з метою, щоб провести експертизу, не була прийнята в зв'язку з тим, що без органу опіки та піклування це зробити було неможливо. Наразі ми зараз спробуємо зайти до Таїровської селищної ради і дізнатися, чому вони не виконують свої обов'язки.
Ми відкриті до преси, до...
Да, серед, значить, в Овідіопольському районному суді є справа п'ятсот дев'ять сімдесят шість тридцять п'ять двадцять три. Значить, Таїровська селищна рада є стороною по справі, там справа про визнання особи недієздатною. Я, окрім того, що я журналіст, я ще є присяжним засідателем у Овідіопольському районному суді. Так от, вчора на одинадцяту тридцять було засідання. І двадцять сьомого, от є довідка, я сфотографував справу, двадцять сьомого грудня двадцять третього року в одинадцять тринадцять це ухвала була загружена в електронний суд і була доступна для вашого органу опіки та піклування з метою ознайомлення. І вони вчора не прийшли на засідання. Ми вчора всі були, держава витратила кошти на це засідання, ніякого їм не обов'язково було присутність. Вони могли б електронним листом надіслати свою згоду, розглядати без їх участі. Але в зв'язку з тим, що вони не були, нам, ми не змогли прийняти ухвалу про призначення експертизи для цієї особи і відклали цю справу.
Е, Шановний пане Роман, і, на жаль, я не є фахівець з цієї справи, але я пропоную зробити так.
Да. Ну, так.
Давайте ви зробите інформаційний запит, ми розберемося і нададимо вам фахову відповідь стосовно цього питання.
Немає нікого зараз зараз органу?
Зараз не, м- не можу сказати.
Я, Володимир Іванович, я хочу вам задати запитання. Чи е, можна нараховувати е, посадовій особі премію чи матеріальну допомогу, якщо вона не виконує свої е, посадові обов'язки?
Я скажу вам ще більше, е, мало того, що вони не повинні е, п- е, получати премії, е, то вони получають премії, от їх нема на роботі, все, Отримують зароб, заробітна плата, премії у них стабільні.
І, і все одно отримує. Премію.
Це їхній заробіток. Вони поставлені тут для того, щоб отримувати е, заробітну плату і премію. І без виконання взагалі ходиш на роботу, не ходиш, а вони пови- вони получають.
Без виконання своїх обов'язків. Ну, у...
От якщо ви візьмете е, за, е, за цілий рік е, премії, стабільні премії всіх. З жодного, от, на, на лікар, коли на, е, людина на лікарняному, ну, йому ж премії ж немає, а вони е, получають премії, да.
жодного місяця не пропустить. Все одно премія. Все одно потрібно. За те, що гарно лікується.
За, от, о, от я вже сьогодні е, другий день приходжу, мені треба підписати акти, ну, нема керівництва, я не можу це підписати. Е, а- акти, ну, я не знаю, ну, напевно, е, у мене,
Не ходить на, на роботу? Ну, зараз вже одинадцята година ранку, і що нікого немає.
ну, в мене є така інформація, що поболіли.
Всі поболіли, да?
Всі поболіли, да.
Ну, зараз вірус є, буває. Але ж е, ми, наш...
Всі, всі поб- поболіли. У них задача, у них задача е, викачати всі кошти, е, обанкротити Таїровський посілковий совет е, е, ко- і забрати всю.
Це можливо?
Ну, у них на сьогоднішній час виходить. І забрати всю, всю землю, яка є, вільна, не вільна, е, відібрати, щоб нікому, тільки їм.
Щоб нікому не достало. Обов'язки.
Да, от.
Може, хоча б один місяць не виплатити їй цю премію?
Е, при... Ні.
Ну, якесь должно бути покарання за це.
Ні, ні, не буває.
Ну, зверніть увагу, держава витратила кошти на судове засідання, да.
У, на, у них не буває. Кошти на засі- засідання всі прийшли.
Ми прийшли, мені ж оплачують як присяжному, другому присяжному оплачують, суддя отримує судову винагороду.
Да, да, да.
Всі витратили свій час, і держава витратила кошти, а орган опіки та піклування Таїровської селищної ради не з'явилися. І нічого не написали.
Ну, напевно, таке буває. В, сел...
Таке буває. Ну, будемо звертатися.
в селищній раді, в Таїровській селищній раді е, буває все.
Таке буває, да? Да.
Тут все буває.
Дякую за інформацію. Ну що ж, будемо звертатися з офіційним запитом. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.